Доброго дня! По вашим е, запитанням і проханням я знову знімаю відео про нагідки і хочу вам про них більш детально розповісти. Тому що питань дуже багато, саме сезон, коли на дачах, в кого свої будинки, є городи, ростуть нагідки. Я нагідки не висіваю, вони мене висіваються самі. Тому я хочу вам розповісти, розповісти все про нагідки. Ось дивіться, нагідки я розпочну спочатку, щоб не було запитань. Коли Господь створив світ, Він створив все листя, всю нашу флору, фауну. І от коли він створив вже всі квіти і все створив, він сказав, що все добре те, що він зробив. І він сказав, що ми будемо всі плоди вживати в їжу, а листя і квіти вживати для лікування. Тобто всі квіти і всі листя, на все є своє призначення. Хто розуміється в цьому, кому це відкрито, це як Божий дар, прислухайтесь до таких людей. Ось дивіться, і ми сьогодні поговоримо про нагідки. У мене є три види заготовок із нагідок. Нагідки або календула аптечна, вона так називається. Уже всі три є в мене на каналі, слідкуйте, дивіться, сьогодні розкажу подробніше, так, більш детально. Олійка з календули. Зриваємо календулу, коли вона саме в такому розпалі свого квітування. Не відцвівшу і не бутончики, а саме коли повна квіточка. Зриваємо тільки зранку, не тоді, коли роса, а коли сонце гарно піднімається. І в суху погоду обов'язково. Не миємо, ні в якому разі ми їх не миємо. Нагідки – це природний антибіотик, а і природний фітонцид. Тобто він лікує, він знезаражує, він вбиває такі хворобливі бактерії. Це не лікувальний засіб, це просто лікувальна така травичка, як травичка, як квіточка. Вона йде як додатковий засіб і як для профілактики. Як ми робили олійку, є на каналі, але я повторю. Заливали нагідки, набивали баночку е, нагідками і заливали її олією, олією краще, чистою, без запаху і не, навіть не оливковою. Якщо є оливкова, звичайно, іншої немає, можна. По-перше, це дорого, а по-друге, вона сім годин кипить. З оливкової олії виходить все, що корисного, там вже не залишається нічого. А поки буде кипіти сім годин на водяній бані, то цей запах все-таки оливкової олії, він буде трішечки Ну, по всій кімнаті, по всій квартирі. Тому, якщо у вас є чиста, прозора соняшникова олія, заливайте краще нею. Немає такої, яка є. Сім годин на водяній бані, щоб не кипіло, а тільки ледве-ледве булькало. Через сім годин проціжуємо і маємо ось таку. Це в мене була повна банка, набита е, нагідочками і залита олійкою. Оце вихід, оце такий, вона ось така олійка. Куди вона вживається? Вона вживається, коли опіки, опеклися ви чи дитина опеклася. Немає у вас там швидкої допомоги, немає у вас якихось інших засобів, лікаря немає поряд. Перш за все, оце місце змастити оцією олійкою. Навіть воно попече, тому що це ж все-таки опік. Але ця олійка і знезаразить, не, не дасть зробитися пухирям, тому що якщо зробиться пухир здоровий, під ним буде збиратися вода, оця така хворо, хвора вода, і буде загнивати це місце. Олійку як змастити, перетерпити трішечки, але не буде ні волдиря, нічого, буде покрасніння, а потім воно пройде. Навіть шраму не залишиться. Коли болить в роті, чи то стоматит, чи то болить горло, чи то флюс в роті, що, що б то не було, берете, якщо це дитина, пів чайної ложки, якщо дорослому, можна чайну ложку взяти і просто розсмоктати його. Просто брати в роті і розсмоктати, воно в язик, воно у піднебіння, воно в наші ясна, воно все впитається туди і буде це велика користь. Якщо болить горло, ви берете його, якщо це маленька дитинка, ви просто берете пів чайної ложечки, або навіть менше, якщо немає алергії, і просто вливаєте в ротик. Воно змаститься, воно дитина хоч буде плакати, там, вириватись, воно пройде і змастить там і миндалини, і язичок отой, де вгорі, де почервоніння, де запалюється самий перший, і всю ротову порожнину змастить. І пройде вниз туди до бронхів, до трахеї, бронхів, і дуже гарна, дуже велика користь від цього. Потім, якщо хворий шлунок, те ж саме, ранці, вранці стали, пів чайної ложечки, чайну ложечку взяли і просто випили без нічого, наче серце, без води, без чаю, без нічого, просто випили. І цей сечовий міхур, цей нирки, все, абсолютно лікує все. Е, навіть якщо у вас є прищі на лиці, навіть якщо у вас кілоїдні рубці, коли є кілоїдні рубці, той знає, хто знає, що таке кілоїдні рубці, як їх зробити, як їх зробити, щоб вони були невидимі, не, не такі грубі, і щоб вони не боліли, то Змащувати вранці, помили руки і вранці ввечері змастили. Вони не щезнуть, ті рубці, зовсім так швидко. Це не такий процес довгий. Але із часом вони робляться не так помітні. І хто знає, ці келоїдні рубці після травм, після опіків, вони такі довго-довго вони тримаються. І коли холодна погода, вони робляться синіми, такими грубими і синіми. То вони втрачають свій такий синій колір, робляться більш схожі до шкіри, і не так воно болить. Це щодо цього. Потім, якщо тріщини на п'ятках, тріщини на руках, змащуєте, і ви побачите полегшення. Це щодо нагідкової олійки з нагідок. Далі. Далі я вам показувала, як робити нагідковий мед. Ось е, нагідки ті щойно зірвані, не сушені, не висушені, не миті. Ви закладаєте в баночку, не натоптуєте. Коли для олійки ми натоптували баночку, тут ні, тут, щоб вони були в свободному плаванні, так би мовити. І потім заливаєте його медом. Якщо у вас свіжий мед, зовсім свіжий викачаний, це краще. Але все все рівно його трішечки треба буде підігріти на водяній бані, все-таки, щоб було тепло, щоб краще віддали нагідки, краще віддали свої ефірні олійки. Заливаєте медом повну і залишаєте, ні в якому разі не колотите. І ось дивіться, зверху нагідки, внизу мед. З часом нагідки напитаються медом, вони опустяться донизу, ото вам знак, що вже готово. Та ж сама ситуація. Берете чай, ось я показую, показую вам. Берете чай, берете у скляночку там, чи в чашечку, достаєте ложечку меду, оцього меду разом з квіточкою. Закладаєте у стакан, пляшку, в стакан, в пляшку, куди ви хочете, в термос. Поклали, ви ж не додаєте більше сюди нічого, не цукру, нічого не додаєте. Я тут дала е, листочки м'яти, це аромат, це і користь, і заспокійливий, і дуже гарний такий засіб для профілактики. І заливаєте кип'яченою, але охолодженою водою до сорока градусів, не більше, сорока, навіть п'ятдесяти можна, не більше. І не колотите, щоб, треба, щоб мед розчинився сам, розійшовся. Ось так. Те ж саме тут медом, коли заливаєте, медом розтоплюєте мед на водяній бані. Обов'язково на водяній, не на відкритому вогні і не в мікрохвильовці. І мед, щоб був у вас нагрітий не вище п'ятдесят, найвище до шістдесяти, не більше, тому що там піде процес розпаду і будуть тільки кислоти, користі не буде ніякої. Оце щодо е, нагідковий мед. Те ж саме від усього, і для профілактики, і для, щоб імунітет підвищити ваш, і при різних запаленнях, коли кашель, коли бронхіт, додаєте в чай, п'єте, вам змащує, вам легше дихати, полегшує дихання набагато. І І в роті, коли в роті у вас там непорядок, те ж саме можете взяти, зробити отакий чайок, просто пити, полоскати, робити як полоскання. <clears throat> До речі, чай цей дуже запашний і дуже такий смачний. Тепер покажу вам, ось теж я написала прямо на коробочці, це минулорічна календула аптечна. Ось так. Вона в мене тут змішана, що це минулорічна, тому цього року я ще тільки поклала сушити. Ось дивіться, тут вона в мене ще й із липою. Але сама календула, дивіться, липи тут зовсім мало. Календула, гляньте. Вона гарно висушена, вона не пересушена, ні в якому разі не пересушена. Ось так, дивіться. Вона рік пролежала в отакій сухій баночці, сухій-сухій, з герметичною кришечкою, яка закривається. Ось так. Вона зовсім суха. Е, те ж саме ви можете сух-, е, додавати в чай, можете додавати в трав'яні збори від кашлю. В усі відвари, які ви будете робити, можете додавати календулу. Вона, не, коли висушується, вона не втрачає ніяких своїх властивостей. Навіть коли ви хочете попарити ноги собі, ем, чи то вам е, зле, чи то у вас простуда, чи то у вас там тріскаються п'ятки, чи може у вас мерзнуть ноги, і вам треба трошки такі поробити е, якісь процедури. Додавайте просто у відвар, коли ви робите відвар, додавайте календулу. Навіть коли купаєтеся у ванні і ви додасте просто у ванну, додасте отаких листочків, щоб вони прогрілись там. Єдине таке, як вам сказати, незручність, це коли ви зливаєте воду, воно щоб не забило вам каналізацію. Оце єдине. Якщо у вас дрібна сіточка стоїть, то вам це не грозить. Можете у марлійку просто взяти так гарну ложку або й дві сухої календули, замотати в марлійку і вкинути у ванну з гарячою водою, як тільки наливаєте воду з самого першої хвилиночки. Вкинули у ванну, включили гарячу воду, поки набігає гаряча вода, потім розведете. І потім цю, і жмих вам не буде плавати, не буде заважати. І це і ароматно, і ваша шкіра вам скаже дуже велике дякую. Ось так, це все, що можна зробити зараз, саме зараз, із календулою, яка росте у вас на городі. Ось так. Якщо ще є запитання, рада буду відповісти на ваші запитання. Пишіть коментарі, коментарі, підписуйтеся, діли, діліться із вашими знайомими, з вашими рідними, тому що це саме час і це саме корисно, особливо нашого тяжкого часу, коли не завжди є ліки, не завжди можна добратися по ті ліки, по ліки, а те, що росте в нас на городі, ми маємо його використати і дякувати Господу за все. А з вами була, як завжди, я, Любов, миру, благодаті вам, любові вам і Божого надприродного захисту. А з вами, як завжди, я, Любов.